My name is Jordan Belfort.
Останній фільм Мартіна Скорсезе "Вовк із Волл-стріт" знято на основі реальних подій. Тут розповідається історія Джордана Белфорта, нью-йоркського брокера. У 87-му році він заснував одну з найбільших брокерських контор. Проте через 10 років був засуджений за фінансові махінації. Після цього Белфорт поборов наркотичну та алкогольну залежність, написав дві книги і тепер читає лекції.
Yeah, fugazi, fugazi, it's a wazi, it's a woozy, it's a fairy dust.
Під час прем'єри в Нью-Йорку виконавець головної ролі Леонардо Ді Капріо розповів, що саме привабило його в цьому неоднозначному герої.
I kind of approached this as a Roman
Я б порівняв його із римським імператором в той час, коли впала Римська імперія. Коли ви входите в цю роль, то знаєте наперед: такий от персонаж неймовірно гедоністичний. Він улягає кожній можливій спокусі, не відмовляє собі ні в чому.
For anyone except themselves.
FBI. Any kind of booze you might want? No, the Bureau forbids us from drinking. Duh.
So follow me, I could about to go. I'm doing 500, I'm out of control. But there's nowhere to go, and there's no way to slow. If I knew what I knew in the past, I would have been blacked out on your.
They have insane respect for each other.
Вони, Леонардо Ді Капріо та Мартін Скорсезе, мають велику повагу один до одного. Це справжня співпраця, один із прикладів чудового творчого тандему між актором та режисером. Вони постійно обмінюються ідеями і дуже тепло сприймають кожного, хто каже: "Мені не подобається те чи інше". Тут панує вільний обмін думками.
It's a free flow of ideas.
Was all this legal? Absolutely not. We were making more money than we knew what to do with.
We don't work for you, man.
You have my money taped to your booze.
Чи Мартін Скорсезе готовий до нового кінопроекту з Ді Капріо?
But watching you bring home.
Oh my God.
If we can get excited about it.
Якщо співпраця принесе задоволення, то чому б ні? Це ж чудово. Саме так приходить справжнє натхнення.
There's a big money sign.
They get launched at the time they stick.
На кіноекрани України стрічка вийде 9 січня.
Thrown like a lawn dart.
Stop. Okay?
Safety first.
Safety is first. We don't want to get a bad reputation.
In the morning, and I'm zoning, I think I'm possessed. It's the omen, I keep it 300, like the Romans, 300. We're the Trojans, baby, we living in the moment. I've been a menace for the longest, and you know it, and you know it, and you know it, and you know it.